Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. І сьогодні ми викачуємо медок. Я знаходжуся в такій місцевості, мальовничому куточку Полісся, це Волинська область, село Підріччя. В радіусі 5 кілометрів знаходяться 5 озер, річка Турія. До нас ще в такому куточку фермери не добралися, немає в нас ні рапсу, ні соняшнику, ні інших видів посівів. Але люди просто для себе сіють, господарюють і бджоли носять мед з лісу, з різнотрав'я. Ось недавно зацвіла малина ремонтантна. Попалили, в нас є були болота, і в Радянському Союзі робили меліорацію. Багато канав, які воду спускали воду. А, от підійди. Спускали воду, осушували колгоспи. Ось. І в тих канавах природа взяла своє. Завелись бобри, поперегачували, природа відновлюється, різні види рослин. Позаростали, бобри поперегачували, відновлюються болота. Дуже багато лікарських рослин, різних трав. Тобто появились медоноси. І ми з медом. Вже третій раз качаю медок. Але ще знайшов, відчув запах, як бджоли ввечері вентилюють запах гречки, то поїхав мотоциклом, знайшов там декілька полів, люди для себе посіли там приблизно гектар, можливо, два. Тобто, хто такий гурман і вміє відрізняти смаки, то може відчути нотку гречаного запаху. Але мед переважно йде з різнотрав'я і лісового різнотрав'я. Ось два магазини. Верхній магазин вже вони запечатали. Другий магазин у нас іде, ще не почали печатати. Провіряю на дозрівання, якість меду, тако трусивши. Нектару зовсім не жодної каплі, глянь на мед. А коли перевертаю отак і трушу. Ось трусив декілька крапля може бути. Але трусивши, тобто мед не капає, мед є зрілим, навіть коли він тільки почав запечатуватись. Але переважна кількість цей магазин печатаний, цей магазин допечатується. Тобто ми будемо качати повністю ці магазини. Ще ситуація по гнізду. В гнізді стараюсь знайти, у першому корпусі знайти рамочку з пергою відібрати, бо будемо також, хочемо трошки перги продати. Із гнізда, з другого корпусу гніздового, коли був принос, то ну, бджоли <clears throat> матку зігнали на низ, тим самим ограничили її в яйцекладці, і розплід виходив, а вони просто підлили мед.
Просто підлили мед. Мед, а тут є перга трошки. Ця рамка, можливо, ми її залишимо. Тобто продивлюємося частково продивлюємося гніздо. Можемо видірнути рамочку з медом. А якщо немає, то оставляємо їм і забираємо тільки мед з магазинів. Зараз видірну рамку, гляну, що там у нас по печатці. Це сімейка Бакфаст. Ось дивіться, друзі, минулорічна маточка з номерком 86. Засів виходить, вона знов засіває. Ось така у нас ситуація. Маточка попала в кадр. Це порода Бакфаст. Тобто маточка від <clears throat> минулого року була підселена у відводок. Минулий рік, цей сезон, вона ще, <clears throat> дасть Бог життя, відпрацює наступний сезон. І в кінці липня, початок серпня, вона в третій рік міняє матки. Бо на четвертий рік не виставляє, вже вони на четвертий рік можуть просідати. Не дадуть такої кількості розплоду і бджоли. Ось так. Ось така в нас ситуація. Ну, в інших сім'ях плюс-мінус аналогічна ситуація. Тож, друзі, всім бажаю успіхів. Кому хто хоче спробувати поліського меду, можете написати, подзвонити. Всім успіхів, бажаю всім, щоб вас не вистачило тари. Всім пока.